Ну що, аналізи виросли від семи точка сім до двохсот сорока п'яти. Показники ростуть, це означає, що гормони працюють, це означає, що фолікули ростуть, вони є. А, і лікарка призначила ще дві, два, дві ночі уколів. Тобто сьогодні ще і завтра ще. А в середу, раз, два, три, а в середу, фу, а в середу підемо з вами робити У З Д і аналізи крові, щоб побачити, які ці фолікули, якого вони розміру, якого вони стану, якості і так далі. Зараз доколю сто п'ятдесят доколола і беру новий картридж ще на сто. Уху-ху-ху. Сьогодні які симптоми? Головна біль просто неймовірно страшна. Живіт надувся. Ви могли бачити на відео, де на ліжку просто надувся живіт. Я його не можу втягнути. Блоутинг. <laughs> Таке, ніби я вже вагітна. Я його не можу втягнути, боляче, але це не такий болючий вздуття живота, як ото буває в мене від моїх, від моїх інших проблем. От, це вздуття трошки інше, воно не таке болюче. Але все одно боляче. Тепер. Скільки я сто п'ятдесят зробила? Значить, треба ще сто. Так.
Are we going Christmas shopping again tomorrow?
Почекай, Нікіта. Ще з іншої сторони себе вколю. На, колиш? Так?
No.
Раз, два, три. Боже, ніколи в житті не думала, що буду себе колоти. Це не дуже боляче, воно трошки пече, але, ну, не прям. Оп. Нормально. Я вже скоро буду мастер-фломастер по уколах. Все, і це теж викидаємо. Значить, чотири дня уколів є, ще залишився завтра. І в середу У З Д подивитися, якого розміру фолікули і скільки їх нарешті там вже є. Це вже починається саме цікаве. <laughs> Так що чекаємо пальці хрестиком.